З Богом усе можливо. Чули таке? Давайте розберемось, що за цим насправді стоїть. Якщо навіть багатий і праведний не може спастися, то хто ж тоді може? Це питання шокувало учнів. А все почалося з одного, здавалося б, ідеального кандидата, який провалив просте випробування. Він був молодий, багатий, впливовий і щиро прагнув до Бога. Ну, просто ідеальний кандидат, правда? Він хотів знати, що такого зробити, щоб заробити вічне життя. Ключове слово «заробити». Але коли Ісус запропонував віддати все, чоловік засмутився, його багатство тримало його надто міцно. Уявляєте, верблюд крізь вушко голки – це просто приголомшило учнів, адже вони думали інакше. Виявляється, самотужки спастися неможливо. Є бар'єри, які нам просто не подолати. Перший бар'єр у нас в голові. Наша гординя, наша прив'язаність до земного. Це створює шалений опір. Далі моральний бар'єр. Існує просто велетенська прірва між святістю Бога і нашою гріховністю. І третій бар'єр – природний. Це фундаментальна різниця між творцем і творінням. Отже, виходить, що ніхто не може врятувати себе сам. Звучить безнадійно, але це ще не кінець. І ось тут усе змінюється. Тому що в гру вступає Бог, а для нього все можливо. То як же Бог вирішує цю проблему? Для кожного з трьох бар'єрів є своє рішення. Перше – моральний бар'єр. Його долає жертва Христа на хресті як плата за гріх. Друге – природний бар'єр. Ми отримуємо оновлений дух, нову природу, що здатна єднатися з Богом. І третє – ментальний бар'єр. Змінене серце звільняє нас від пут гордині і земних речей. Ключовий момент – це внутрішнє перетворення. Його не можна заслужити, це може зробити тільки Бог. І ми повертаємося до того самого наляканого запитання – хто ж тоді може спастися? Відповідь проста – будь-хто. Тому що з Богом усе можливо. Справа не в нас, а в ньому.